Власне кажучи, чесно, після такої, ну, як би сказала, кривавої атаки, яку влаштували росіяни 8 числа, я сподівалася все ж таки, що наші міжнародні партнери, західні партнери дадуть нам дозвіл бити по території вибачте, Росії. Тому що, ну, іншого способу втихомирити цього скаженого ведмідя немає. Поки вони не відчують війну на своїй території, вони будуть продовжувати руйнувати і знищувати дитячі лікарні, руйнувати наші міста і перетворювати, знаєте, таке на випалену землю. Та? Це їх така тактика. Тому, на жаль, тут ми не маємо ніяких гарних новин. Як США, так і інші партнери дозволяють нам, власне, бити своєю зброєю виключно там по, скажімо так, прикордонних територіях, де російських, де розташовані військові об'єкти. Вглиб території, на жаль, ми бити як не могли, так і не можемо їхньою зброєю. Сподіваюсь, можемо бити нашою зброєю. Ось, власне, такі те, що стосується очікування, але загалом, власне, ну, ні того року, ні цього року у мене не було очікувань того, що нам запропонують вступити в НАТО, оскільки країни НАТО чітко нам сказали про те, що вони не хочуть переносити війну на територію країн НАТО, тобто вони вважають, що ми повинні оборонятися самі, і до тих пір, поки ця позиція не зміниться, безумовно, нас не приймуть в НАТО. Тому вже формулювання незворотності – це добре, але я сподіваюся, що в один момент це формулювання стане із формулюванням реальністю, де ми дійсно станемо повноправним членом НАТО. Це займе трохи часу і багато зусиль, але нам треба туди рухатися, іншого шляху до безпеки в нас немає. Він потроху знищує наші території, він вважає, Путін, персонально, що військовим шляхом він доб'ється набагато більших поступок, це з одної сторони, з іншої сторони, ну, поки його не прижме його власна економіка, він прекрасно навчився обходити санкції, і що стосується нафти, і що стосується газу, і те, що стосується запасних частин для ремонту всього, починаючи від цивільних літаків і закінчуючи ракети, які прилітають на наші голови, вони складаються з західних компонентів. І насправді вони знайшли способи все замінити. Практично немає у них дефіциту, в якихось серйозного дефіциту, скажімо так, в якихось галузях. Тому, на жаль, ця от політика там такого, знаєте, намагання знайти з ними компроміс чи там нам накласти на них санкції, вона настільки ну, вона не швидка, м'яко так скажемо, та? Вона може зайняти там десятиріччя, а нам потрібно якимось чином жити і знайти для себе, як ви правильно сказали, варіант існування з цим скаженим ведмідем. Тому, власне кажучи, я не вірю, що там Путін або і західні лідери насправді готові до того, щоб сідати за один стіл переговорів. І Байден це вчора чи позавчора чітко сказав, що він не готовий говорити з Путіним. Тому я думаю, що ні цього року, ну такі, знаєте, проведення мирних самітів – це достатньо, ну така, я би сказала, наївна ідея досягти щось на них конкретно, де Путін зупиниться і скаже: ну добре, тепер я готовий забрати свої війська і залишити українців в спокої. Власне, з цього я не бачу можливості мирні саміти використати як один з дипломатичних важелів на Путіна. Дипломатичні важелі можна зробити тільки через країни, від яких він залежить. Це Китай, Індія, інші країни. Поки ці країни не стануть на нашу сторону і не якось приведуть до тями цього скаженого ведмідя, шансів зупинити цю війну, на жаль, небагато. Я думаю, що для Трампа, ви знаєте, все, що не говорить кандидат в президенти до президентського крісла, це одне. А як веде себе президент, коли він отримає президентське крісло, це зовсім інше. Це перше. По-друге, треба розуміти, що Трамп – це Трамп, а вся така махіна республіканська, яка приходить до влади, де там це тисячі людей, які займають провладні кабінети і формують політику, це зовсім інше. Та? На відміну від України, в Америці навіть при таких от, скажімо так, нестандартних президентах, як Трамп, працюють інституції, і вони будуть працювати далі. Тому я не вірю в якісь радикальні там зрушення моментально після, навіть якщо Трамп отримає свій президентський портфель, але для Трампа треба розуміти, для республіканської адміністрації Китай, Індо-Тихоокеанський регіон, він є набагато важливішим, ніж там інші регіони. Та? У них є багато інтересів там, і вони бачать ворога, основне це Китай. І я не думаю, що ми станемо розмінною монетою, якщо ми, скажімо так, будемо доносити свою позицію, що віддати нас Росії і Китаю, це набагато, це фактично посунути кордони Китаю до Європи. Тому це точно не те, що, мабуть, хоче республіканська адміністрація і Америка в цілому. І тому ми розмінною монетою не повинні бути. Тому питання буде вирішуватися республіканською адміністрацією, я думаю, що більше щодо Китаю, і вони більш радикальніші в цьому. Можливо, вони знайдуть аргументи, яким чином Переконати Китай перестати допомагати Росії. Як тільки Росії перестане допомагати Китай, Північна Корея і Іран, які є де-факто вже сателітами Китаю, війна швидко закінчиться. Росія не в стані воювати виключно своєю зброєю і виключно своїми технологіями. У нас дійсно вже є порядок денний, проект порядку денного на наступній сесії. Ми розуміємо, що ми будемо плюс-мінус розглядати. Завжди в останній момент щось виникає, але економічного бронювання там немає. Ми будемо розглядати блок питань по зменшенню оподаткування і спрощенню процедури завезення обладнання для заміни і реконструкції нашої енергосистеми, як побутової, так і промислової. Ми будемо розглядати різні законопроекти, що стосуються армії, але економічне бронювання, я думаю, що воно зараз просто навіть не виноситься ні на рівні комітету, ні на рівні погоджувальної ради, оскільки насправді я думаю, що результати от такої нової хвилі мобілізації, яка почалася в травні місяці, будуть тільки зрозумілі під кінець липня і на початку серпня. І тоді можна говорити про економічне бронювання. Але ми повинні розуміти, що економіка безумовно залежить від людей, це найбільший ресурс, але також треба розуміти, що якщо не буде електрики, то багато підприємств не зможуть працювати. Це теж таке велике нагальне питання, яке треба вирішувати, тому що з відключеннями по 12-15 годин ніякий бізнес не може бути рентабельний, особливо той бізнес, який промисловий, який виробляє, який енергоємний, де споживається багато електроенергії, і ну, у нас, очевидно, може бути не зупинка, але значне погіршення економічних показників. Тому це питання треба вирішувати. Треба вирішувати питання з опаленням, щоб люди не думали виїжджати на осінній сезон зимовий, тому що, знову-таки, це відток людей, це той же людський капітал, який міг би залишатися і залишався до сих пір в Україні. Треба обов'язково це вирішити питання, щоб люди тут залишилися, жили і забезпечити їм, ну, якщо не нормальне, то хоча б близько до нормальне життя. Тому, на жаль, не розглядається і не вноситься в порядок денний законопроект 8371, що стосується заборони російської церкви і руського міра в Україні. Його саботують і блокують правляча партія «Слуги народу». Тому будемо розмовляти на погоджувальній раді, будемо дивитися, але ось такі блоки питань, які будуть розглядатися. Є великий блок питань кадровий, який довго обговорюється і пліткується в медіа, але поки що ні реальних кандидатів, ні реальні дати невідомі, оскільки я думаю, що після повернення з Вашингтона президента і його команди будуть взагалі підніматися, розглядатися ці питання.